Вітаємо вас, друзі! Це подкаст «Комірчина під сходами» і його ведучі Наталія.
Та Андрій.
І ми нарешті повертаємось з наступною книжкою «Гаррі Поттер та в'язень Азкабану».
Ура!
Що ти думаєш про цю книжку?
Що думаю, що це одна з найкращих частин в серії Гаррі Поттера. Тут багато всього відбувається, прикольні речі відбуваються. Неочікувані твісти. Ну, в принципі, в кожній книжці вони є, але, не знаю, це
Та, я би сказала, що Гаррі Поттер свого роду детектив.
так і є ж в якійсь мірі. Просто не в класичному розумінні.
Ну, я не думаю, що це прям найкраща для мене книжка, але саме з третьої, я вважаю, ми починаємо поступово дорослішати з кожною книгою. І саме в третій книжці з'являються персонажі, які, як на мене, абсолютно не є дитячими.
Це факт.
Отже, книга починається знову з повторення того, що вже ми знаємо, для того, щоб читач, який взяв першу цю книгу, він був в курсі справи. Дуже коротко нам пояснюють, що Гаррі Поттер чарівник, що він там вчиться і дуже це любить, але йому не дозволяють це робити. Ну і такі всякі речі. І все починається з того, що Гаррі пише реферат про спалювання відьм в середньовічні часи, в середньовіччі.
Так. Цікаво, що він там згадує, що деякі відьми прям самі здавались, бо їм подобалось.
Горіти, та.
Так. Цікавий інсайд.
Та, це кумедно. Ну і загалом, як завжди, майже в кожній книжці, ми починаємо книжку з того, що в Гаррі Поттера день народження, бо він у нього день народження в середині літа. І, звичайно ж, Дурслі його не вітають, зате його вітають його друзі. І там згадується, що, точніше, він отримує листи, і лист від Рона, який повідомляє, і також вирізка з газети.
Так.
Його сім'я виграла якусь лотерею від газети. <laughs>
750 галеонів.
Доволі велику суму. Вони на ці гроші поїхали в Єгипет до Біла.
Так.
Біл – це теж один з візлів, який працює в Єгипті, в Грінготсі. Тобто він є фінансистом, банкіром. Насправді він там працює не фінансистом і банкіром, у нього там якась така більш...
Ну, він там щось розчаровує, якісь закляття чи щось таке.
Та, щось з закляттями. Я хотіла сказати, що це більш така аврорівська якась тематика. Тобто він чимось таким займається.
Так і є.
Ну і загалом ми бачимо фотографію в щоденному віщуні, що там вся сім'я на фоні Єгипту,
На фоні пірамід.
Рон зі своїм щуром, всі разом зібрались, Джіні там. І, до речі,
Так.
я оце думала і не раз про те, що Джіні в минулому році пережила ніфіговий такий <laughs> травмуючий досвід у неї був.
Стрес. Але до психолога її ніхто не відправив. Взагалі, чарівники, вони наче і не ходять до психологів.
Чарівники люблять страждати.
Мучити себе оцими спогадами, як Снейп робить, та?
У них взагалі все дуже якось жорстко, в принципі, і в школі, і на роботі, і усюди.
Ну, бачиш, їх насправді готують до жорстких реалій життя.
Тобто в Джині був травмуючий досвід, і ніхто про це не згадує потім ніколи.
Угу.
Отже, Рон поділився своїми канікулами, повихвалявся. Також він повідомив, що Персі став старостою школи, і що це його останній рік в Гоґвортсі. Також Гаррі отримав листа від Герміони, і його принесла Гедвіга. І Герміона також не вдома, вона у Франції з батьками. І вона каже, що вона не знала, як відправити листа, але тут прилетіла Гедвіга, щоб проконтролювати, що Гаррі отримає подарунок від неї. <laughs>
Нічого собі. Зато подарунок від Герміони був надзвичайно приємний для Гаррі, та? Це вона йому прислала набір для догляду за мітлою.
А Рон подарував кишеньковий стервоскоп, який повідомляє про небезпеку. І також Гегрід, звичайно ж, привітав Гаррі і подарував чудову книжку, яка може відгризти тобі півруки.
Ну, Хегрід в своїх найкращих традиціях.
При тому вона ніяк не захищена, ну тобто він натягнув на неї якийсь свій там ремінь.
Угу.
Тобто, як це взагалі? <laughs> Я не розумію.
Чому там взагалі ніде великим текстом не пише, що її там треба погладити от по комірцю, щоб вона заспокоїлась?
Це по-перше. А по-друге, чому там нема вже ремінця на цій книжці, яким можна її щепити? Я не розумію цієї логіки. Взагалі, ну, я розумію, вони там загартовуються для свого небезпечного світу, як можуть, але хіба дитина не може покалічитись, просто відкриваючи книжку?
<laughs> Гаррі отримав лист з Хогвартса, де його запрошують на навчання, де вказано, що навчання починається 1 вересня.
І також надіслали дозвіл на відвідини Гоксміту, який мають підписати батьки або опікуни. І в цей момент Гаррі дуже засмутився, тому що він розуміє, що це просто нереально.
Що йому не світять ці походи.
На наступний день ми дізнаємося, що приїде в гості тітка Мардж, яка є сестрою Дурслі, та? Тобто вона не є кровною родичкою Гаррі, але він називає її тіткою.
Його змушують називати її тіткою.
І, само собою. І ми дізнаємося, що Дурслі не такі вже й погані, якщо порівнювати їх з тітонькою Мардж.
Ну, тобто ми знаємо, що насилля в сім'ї Гаррі, точніше, в сім'ї Дурслів, це норма. Але тітонька Мардж, вона просто б'є всі рекорди.
На зовсім іншому рівні. Так. Ну, тобто так нам розказують, що, в принципі, в Гаррі і тітоньки Мардж стосунки, м'яко кажучи, не найкращі. Тому Гаррі не сильно радіє тому, що тітонька Мардж приїжджає.
Та, але проблема саме в тітоньці Мардж. Це вона неадекватно себе поводить.
Так.
Ми знаємо, що вона розводить бульдогів. Вона цим, очевидно, заробляє.
Що в неї їх 12.
Що доволі цікаво, вона любить своїх собак і вона їх не б'є, але дітей вона б'є.
Ну, як сказати, любить? Я б не сказав, що вона дуже їх любить, тому що там згадується, що вона просила деяких цуциків топити. Тих, що не породисті.
<laughs> Точно. Я й забула про це <laughs> деталь. Ну, загалом я про те, що вона ставилась до свого ріпера, якого вона притащила до них в гості, доволі нормально, але при цьому нам згадують, що Гарріка вона била. Я про те, що зазвичай люди, які б'ють тварину, вони б'ють і дітей, бо вони в цілому неадекватно поводяться до, типу, істот, які є нижче них за статусом.
Одним словом, так ми дізнаємося, що тітонька Мардж приїжджає, дядько Вернон ставить умови Гаррі, щоб він не смів згадувати, що де він навчається, в якій школі. Він йому говорить, що тітонька Мардж має думати, що він навчається в центрі для, зараз навіть скажу, для патологічно злочинних підлітків святого Брута.
Так.
І це взагалі навіть назва цікава, тобто, що в Британії є от прям такі заклади для патологічних злочинців.
Я думаю, в нас теж є такі речі. Типу, якісь школи в колоніях, <laughs> я не знаю. Ми тут дізнаємося, що Гаррік теж якби не промах. Він починає шантажувати <laughs> Вернона і казати, що йому треба підписати один документик, і він, типу, можливо, не зможе себе тримати в руках при тітоньці Мардж. Але якщо ви підпишете, то я буду хорошим маглом.
Так, і таким чином вони мають собі угоду взаємовигідну. Ось, ну, далі приїжджає тітонька Мардж, і починається з того, що вона, звісно ж, при кожній зустрічі починає чіплятися до Гарріка.
Ну, загалом вона виводить Гарріка з кожним днем, все гірше і гірше все стає. Вона спочатку на нього не дуже реагує, потім просто починає його мучити. При цьому Дадлі вона дуже нахвалює, платить йому гроші, постійно принижує Гаррі. Гаррі намагається не думати про те, що він чує, тому що йому треба стримувати свою магію, а магія може вириватися якраз через якісь сильні емоції.
Тому він намагається думати про щось інше, але в якийсь момент він не витримує трохи, і стакан лопається в тітчиній руці. Після цього Гаррі дуже лякається, він йде кудись наверх і намагається заспокоїтись.
Так, ну це перший випадок, який там стався, здається, за 3 дня. Хочу також додати, що тітонька Мардж його цілий час виводить саме з рівноваги тим, що вона так якби ображає його сім'ю, його маму і батька, а навіть не так, щоб прям його.
Угу.
І це йому прям, ну, дуже болюче чути і, в принципі, зрозуміло.
По болючому йому їздить.
Так.
Ну і в якийсь момент Гаррі все ж таки зривається, переходить оцей режим берсерка і починає кричати у відповідь, і загалом надуває свою тітку.
<laughs> Не з рота в рот, як можуть подумати наші слухачі, а силою магії.
Гаррі психує, він розуміє, що він вдався до чарів, а йому не можна вдаватись до чарів, тому що його можуть виключити з Гоґвортсу. Тому він вирішує, що гірше вже не буде, просто магічно відкриває цю комірчину під сходами, де тепер лежать його речі шкільні, бере все, збирає і йде з дому.
Угу. Вернон намагається його зупинити, але Гаррі навіть пригрожує йому паличкою, щоб він забрався з його шляху.
Але Гаррі, ну, він якраз просто в такому віці підлітковому, що він такий або пан, або пропав.
Та-да, це
<laughs> Беру всі речі і йду. Куди? Невідомо. Що я буду робити? <laughs> Невідомо. Ну, тобто в нього є якийсь план, типу, якось добратись до Лондона, взяти гроші і якось приховуватись від міністерства.
максималізм. Угу. Так, він вже для себе вирішив, що його чекає життя втікача.
І загалом Гаррі рухається по вулиці, і в якийсь момент він чує і бачить щось велике і страшне. Він підіймає паличку, і в цей момент під'їжджає величезний трьохповерховий автобус.
Ну, не цілком так. Він піднімає паличку, але він спотикається за валізу ззаді себе, падає, і вже тоді приїжджає автобус.
Ну, через те, що він зачепився, то він якби махнув паличкою. І через це автобус приїхав.
Угу.
Ну, загалом приїжджає автобус чарівний, так ми дізнаємося, що у чарівників є якийсь публічний транспорт, окрім <laughs> Хогвартс-експресу.
Лицарський експрес.
Та ми дізнаємося, що є автобус, який возить за не пам'ятаю скільки сіклів кудись. І він всередині наповнений ліжками, адже ніч, люди сплять.
За 11 срібних.
<laughs>
Це насправді дуже зручно, знаєш, краще полежати, ніж сидіти оце от їхати.
Дуже зручно.
Хто зна скільки.
Але при цьому Стен Шанпайк, він Якийсь дуже молодий. І не сказати, що він дуже добре працює. Тобто він потім пізніше розливає шоколад на подушку Гаррі. <laughs> Він якийсь бесіду починає дурну.
Ну, чекай, якщо врахувати, як той автобус їде, що в описі зазначається, що він цілий час там по тротуарах і тому подібне, доволі хаотично рухається, тому не дивно, що там всередині, напевно, все трясеться.
Ну, я думаю, що там не так прям все трясеться, адже це чарівний автобус, зачаклований. Загалом, Гаррі бачить на газеті, яку читає Стен Шанпайк, фотографію втікача з в'язниці, яку він бачив в маглівських новинах. І він про це каже. Це його дивує. Тому що чомусь Гаррі не виписує газету, як Герміона, наприклад, а міг би виписувати і дізнаватись новини з чарівного світу. Я би так і робила. Якби я оце сиділа з маглами ціле літо, належачи до іншого світу, я би хотіла бути в курсі, що відбувається. Хоча йому, типу, 13 років, окей.
Так, ну і так ми дізнаємося, що з Азкабану втік Сіріус Блек, небезпечний вбивця, який одного разу вбив 12 маглів
Так, серед біла дня.
серед білого дня, і що він єдиний, кому вдалося втікти з Азкабану.
Коли-небудь.
Так, там також є невеличка згадка, що Азкабан – це прям найжахливіша, найгірша в'язниця. І <laughs> згадується, що Хегрід минулого року провів там 2 місяці.
Та, аж 2 місяці, до речі.
Оце от без слідства і суда, так сказати.
Так, ми знаємо, що це все сталося через Фаджа, і пізніше ми знову побачимо, який Фадж безхребетний, в принципі, прем'єр-міністр і політик. Але загалом так, ми дізнаємося, що Сіріус Блек втік, що він працював на Волдеморта, і він його прибічник. Але ми їдемо в Лондон, в Грінготс, щоб Гаррі міг забрати гроші і податись кудись.
Пуститись в біга.
Але коли вони прибувають на місце, в дірявий казан, там вже чекає Фадж, міністр магії.
Який здає Гаррі, тому що Гаррі назвався не своїм ім'ям, він сказав, що він Невіл.
Він Невіл.
Але Фадж його здає перед Стеном, називаючи його Гаррі Поттером.
І Стен, і Ерні, який є водієм автобуса, такий: о, нічого собі. До речі, Стен Шанпайк ще дуже кумедно говорить в книжці. Він якось все... Ну, він там весь час каже, типу, я тобі можу дати ще шоколадику, зубну щіточку, там ще щось, і він так все Якби зменшувально, як це називається?
<laughs> Ну, зменшувано ласкаво, чи що?
Він все говорить в такій манері.
Угу.
Це доволі кумедно. Ну і Гаррі потрапляє до дірявого казана. Дірявий казан – це не тільки паб, але й готельні номери там є. Ну, тобто це такий готель, та комплекс, <laughs> можна сказати.
Комплекс. Але ми також знаємо, що це він слугує входом до Алеї Діагон.
Теж мені новину розказав. Отже, Гаррік потрапляє до Фаджа, і Фадж каже: ой, так добре, що ти живий і здоровий, ми там здули твою тітоньку, твої тітка і дядько дуже злі, але вони будуть раді тебе прийняти наступного року знову. І Гаррі такий: що відбувається взагалі? Хіба мене не мають виганяти зі школи? Я, типу, начаклував сьогодні дофіга всього, а мене грозили виключити зі школи минулого року, коли навіть не я чаклував. І Фадж такий: ну, знаєш, змінились обставини, <laughs> все міняється, хоча закони ж не міняються.
В
Але Фадж, як людина, яка має владу, робить, що хоче, насправді. І це все буде тільки погіршуватись з кожним роком. Насправді вони, я б сказала, що вони йдуть до диктатури, <laughs> якби не сталася війна <laughs> і все не перекрутилось так сильно, то ще б трохи, і це вже був би диктаторський режим Фаджа.
якійсь мірі так. Та, авторитарний. Ну, але бач,
І Фадж ще каже: ми не відправляємо в Азкабан за надування тітоньок Гаррі, але ми відправляємо в Азкабан Гегріда, вина якого не доведена.
на 2 місяці, а я нагадаю, це, ну, тобто там дементори, які висмок,
Ну, ми не знаємо, до речі, ще. Тут ще не згадували з дементори, але вже казали, що там є якісь стражі дуже страшні.
та, і там люди божеволіють, між іншим, з ними. Тому це така собі міра покарання. Фадж сказав, що тітоньці стерли пам'ять, вона нічого не пам'ятатиме.
Зате твої родичі все будуть дуже чудово пам'ятати.
І надовго.
Їм ми не стерли пам'ять, хоча краще б стерли.
Це правда. Фадж каже, що йому знайдуть кімнату, що він тут пожив 2 тижні. Застерігає, що він, ну, не гуляв допізна по маглівських вулицях, що вертався до сутінків, що за нього всі дуже там хвилюються, і от він 2 тижні, тобто, поживе тут, перед тим, як відправитись до Хогвартса.
Так. І також Гаррі просить Фаджа підписати документ його для відвідин Гоксміту. Але, звичайно, Фадж відмовляє, тому що закон є закон.
<laughs> Закон може...
<laughs> Але хвилину назад закону не існувало, але зараз закон вже є. І це не закон, а шкільне правило, тому... <laughs>
Та, Фаджу вигідно гнути закон, знаєш, ну, коли вигідно це йому робити в своїх цілях.
Та, само собою. Він таки робить постійно. І ми це знаємо. Отже, Гаррі йде в кімнату свою, там же його чекає Гедвіга, тому що вона суперрозумняшка, вона вже прилетіла до нього. <laughs>
І, до речі, вона, от дивись, вона така розумна, прилетіла, і це вона ще й не можна сказати, мало ображалась на нього за те, що він її вигнав з хати на тиждень. Тобто він її просив, щоб вона зібралася, ну, щоб вона вилетіла перед приїздом тітоньки Марч.
Та. Отже, питання, як Гедвіга дізналась, що Гаррі надув тітоньку і пішов з хати?
Та, ще й знайшла його.
Файна сова.
Найкраще.
На цьому завершуються перші три розділи третьої книги. Насправді, я дуже люблю цю частину за те, що Гаррі потрапляє на алею Діагон, і він там проводить свій найкращий час. Він там буде лазити по всім крамницям, ніхто йому не указ, <laughs> буде робити все, що захоче. Я думаю, що це мрія всіх дітей, особливо тих, які росли в сім'ях ось таких.
<laughs> З жорстким контролем.
<laughs> Так.
Ну та, це мрія. Враховуючи, що він ще там при грошах буде, то це взагалі лафа.
Та це взагалі мрія кожної дитини, це казка. Ти раптом дізнаєшся, що ти такий особливий, в тебе є магічні здібності, в тебе є купа грошей в банку.
Ти ще 2 тижні собі можеш шлятись там і купляти всяке.
Тобі дарують мітлу, сову, офігенне життя починається. Ну, загалом на цьому завершаться три розділи, тому в наступному подкасті, епізоді, ми поговоримо про наступні три розділи.
Правда.
А на сьогодні все. З вами був подкаст «Комірчина під сходами» і його ведучі Наталія.
Та Андрій?
Чи не можеш не тертись об наші мікрофони?
Ти чого там трешся?
То вона не розуміє, чому їй мікрофона не дали.